Посеред дня росіяни скерували дрон у двоповерховий будинок позаду мене. Ворожа пташка влетіла прямо у кімнату, де знаходились діти. Постраждало два 14-річних хлопця та один 13 років. У стані середньої тяжкості їх ушпиталили. Родина й досі відходить від шоку.
Загуділи, старший кричить, наверно, дрон летить. Ну і прилетів.
Той жахливий день закарбувався у пам'яті Анатолія назавжди. Згадує, окупанти обстріляли район десь о 10 ранку. Ворожий дрон ледь не вбив трьох його синів, які в цей час були у себе в кімнаті. Російське залізяччя пробило цегляну стіну, зайнялися матраци та меблі.
Вот тут заділили, вон дирка там була, влетіла в хату. Вон шифер міняли, подорвало, викинуло шифер, чорт. Після второго пішла хата. Бачите, що?
Тріщини по стінам, да, пішли?
Ну вон пішло в сторону хата пішла. І так само там далі.
Калюжі крові, друзки скла та уламки цегли. Це побачив чоловік, коли поспішив на допомогу дітям. На місце атаки одразу ж виїхали надзвичайники та швидка. Політ ворожого дрону на власні очі бачили сусіди постраждалої родини. В цей час пані Ганна разом із зятем якраз була на подвір'ї.
А я дивлюся, от этот ж дрон полетів отак над швейкою. І тільки оце я кажу, о, як низько, а він уже летить назад. Повернулась, а Вітя вже, зять лежить, уже його вихрем підняло і кинуло навзніч отуди аж у піони.
Вибуховою хвилею понівечило й оселю жінки у будинку, вибиті шибки.
Оце два вікна розбило. Коли там летіли шифер, все, от це уламки, кирпич, побило, поцюкало шифер. Вот. І тріщини пішли по трьом комнатам.
Збирали уламки від ворожого залізяча і пані Ганна з чоловіком Володимиром. Їх будинок навпроти, на щастя, мають лише одне побите вікно.
Воно, стекла нема одного, розсипалось. Болтик прилетів з криші, мабуть, і стукнув туди.
Дружина пана Володимира Ганна під час ворожої атаки була вдома. Жінка перелякалася не на жарт.
Це було мгновенно. Даже не було чуть, щоб воно там торохтіло, чи летіло, чи щось. Я зайшла в хату, як торорохнуло, я думала, що це в наш дом упало. Стекла сипались.
Батько постраждалих хлопчиків майже увесь час проводить у лікарні поряд з дітьми. Їх лікують в одному з медзакладів Дніпра. Чоловік зізнається, медики поки стримані у прогнозах.
В одного рука, три пальця не робить зараз. У другого ноги, третьому со спини осколки будуть доставати. Сильно пострадав мальчик, якого рука. Зараз три пальця в його, що там далі, ми не знаємо.
Того дня під час ворожої атаки у Марганці постраждали три приватні будинки. Місцеві живуть під постійними обстрілами, але не залишають своїх домівок. Вірять в якнайшвидшу перемогу України і всі як один переконані.
Ну, це стекло, там криша, це все відремонтується, важна жизнь человеческа.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.